У селі Ясенів Заболотцівської громади відбувся патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Докладніше у сюжеті.
І співали пісню свою величаву, та копитом шаблі захищали, і дівчата досвіта проводжали. Козаки, українські козаки, силу волі до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні духи, відважні парубки.
В Народному домі села Ясенів з нагоди українського свята Дня захисників та захисниць України, Дню козацтва, Дню Покрови Пресвятої Богородиці відбувся благодійний концерт «Нащадки козацької слави», у якому взяли участь талановиті мешканці громади. Традиційно захід розпочали із спільного виконання державного гімну України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Також глядачі послухали чуттєву пісню про захисників, яка по-особливому зачепила душу кожного.
Татуся пішов на війну, захищає мене і мамусю, свого тата я сильно люблю, і за нього я щиро молюся. Божий ангеле, що в небесах, дуже хочу тебе попрохати, розгорни свої крила, як птах, і від куль заступи мого тата.
Пані Олена розповіла про особливості благодійного концерту, присвяченого Дню захисника та захисниць України, Дню козацтва, Дню Покрови Пресвятої Богородиці.
Сьогоднішній концерт був призначений до Дня захисника України, до Дня козацтва для наших хлопців, які нас захищають на сході України.
Важливо у хвилини радості та печалі звертати свій зір до Пресвятої Богородиці, вимолювати у неї наступництво для усіх воїнів та України.
Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо підняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Патріотичні танці підняли бойовий дух у присутніх.
Під час патріотичного дійства збирались кошти на підтримку наших Збройних сил України. Загалом під час концерту завдяки небайдужим жителям громади було зібрано 2760 гривень. Згодом усі кошти організатори заходу передали на потреби захисників із села Ясенів. Повну версію концерту дивіться у нашій рубриці «Без коментарів».
Полі, клени і тополі, білим цвітом вкриється калина, щоб було доволі щастя в кожній долі, і жила і квітла Україна.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.